И оно понеслась.
Величезний стовп чорного диму, який видно ледь не з кожного куточка міста. Потрощені автівки й фасади у середмісті. У парку Глоби горять уламки ракети. Дніпро пережив масовану ракетну атаку Р Ф. У мережі з'явилися кадри роботи наших воїнів П П О. Втім, на жаль, є й влучання. Мер Дніпра Борис Філатов заявив, окупанти поцілили по складах із бинтами та шинами. Саме тому й здійнялася настільки масштабна пожежа. Де Ес Ен Ес залучили до гасіння понад сотню вогнеборців і навіть гелікоптер. Масштабні руйнування і в передмісті. Троє поранених і лише дивом обійшлося без жертв. Російська ракета поцілила просто по приватній забудові у Дніпровському районі. Це обійстя пана Віктора.
Я прокинувся від того, що на мені штори, ну, в общем, все на мені, телевізор на мені, там все лежало.
п'ятдесятисемирічного чоловіка частково привалило. Вибух заскочив його у ліжку.
Звичайно, ні тап, ні, ні, ні капці, нічого не мог знайти, так по, по склу побіг, почув, що газ на вулиці свистить, перекрив газ, подивився, сусіди, начебто живі всі.
Російська ракета впала просто на подвір'я Володимира у лічених метрах від будинку. Чоловік радіє, що вижив сам і що тоді вдома не було дружини. Жінка й так надто тяжко переживає руйнування оселі, яку родина зводила власноруч зо два десятки років.
Все. Чтоб вообще и, их не было на этой планете, этих идиотов конченых.
Все, все. Зараз я, я добавлю це. Ну, іди, іди, слухай, взагалі, як я інженер, то я можу сказати, що не, не підлягає такому косметичному, його треба розбирати, перебудувати. Треба <laughs> розвертатися і знову будувати своє життя.
Внаслідок російської атаки у Дніпровському районі травмованих троє. Це чоловіки тридцяти семи та шістдесяти п'яти років і сімдесятип'ятирічна жінка. Їм надали меддопомогу на місці, постраждалі лікуватимуться вдома.
Сказали, мужчина и женщина. Ну, вроде бы не сильно, вроде бы там у мужчины нога.
Місцеві й досі не можуть оговтатися після ворожої атаки.
Встала утром, всем будильник зазвенел, и я собиралась на службу в церковь нашу. И не успела собраться, <laughs> прибежала сюда сразу. Ну, у меня тут мои хорошие знакомые, дом пошкоджен у них очень сильно. Прибежала сюда с чаем, с кофе, с таблетками.
Загалом у Дніпровському районі зруйнований один приватний будинок, ще з десяток потрощені. Зачепило й два гаражі із автівками. На подвір'ї Володимира знесло будиночок на дереві, який він побудував для шестирічної онуки.
В неї була мрія така. Ну, а тепер ця мрія зруйнована.
Ну, будемо будувати ще один, що робити.
На місці працюють енергетики, поліція, благодійні організації та представники селищної ради. Постраждалих годують, допомагають оформити документи.
Заяви приймаємо на матеріальну допомогу і про пошкоджене майно.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу. Окупанти не припиняли й терор інших громад. На Нікопольщині під вогнем Еф Пі Ві та важкої артилерії опинилися райцентр і три громади. Постраждав одинадцятирічний хлопчик, побиті три оселі місцевих. На Криворіжжі росіяни поцілили по інфраструктурі. Внаслідок удару Б П Л А у Павлограді горіли гараж і господарська споруда. І до ситуації в інших регіонах. На Київщині загарбники вдарили по залізничному вокзалу у Фастові. Пролунало щонайменше п'ять вибухів, повідомляють місцеві. Руйнування масштабні. В мережі показали фото вокзалу до російської атаки і після. Рух потягів потрощеною станцією вже відновили. Також окупанти поцілили дронами по Білій Церкві. А це Чернігівщина. Ворог поцілив по об'єкту критичної інфраструктури і житловому сектору. Сьогодні окупанти завдали масованого удару по об'єктах генерації, розподілу та передачі електрики, повідомляє Міненерго. Є пошкодження у восьми областях, зокрема й в Дніпропетровській. У мережі з'явилось фото підвищеної напруги. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.